Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Павебанк Philips на 2000 мА, ой, 20 тисяч мА. Я його вже розібрав, розбірку я не показував, тому що там сплошні мати. Корпус дуже тяжкий в розбірці, але я його розібрав. Бачимо всередині два пакета по 10 ампер. Давайте під'єднаємо зарядний пристрій і бачимо, що на зарядку він струм бере 2 ампера, споживає, вдувається в нього, але десь якась причина є. Давайте заміряємо, що тут на батареї. Батарею я окремо зарядив, тому що він прийшов до мене, батарея була розряджена в хлам. Тому я її зарядив від лабораторника, взяла вона 17 ампер і зараз вона заряджена. За 3 дні вона не розрядилася, це вже добре. Ну що, давайте тепер перевіримо, що він по виходу нам видає. Під'єднуємо спочатку до одного виходу USB-тестер, як ви бачите, напруги на виході немає. При натисканні кнопки виходи не активуються. Перевіряємо другий вихід, теж нічого у нас не відбувається. Тобто виходи в ньому не працюють. І, як ви бачите, при натисканні короткочасно світиться індикація. Вона повинна світитися трішки з затримкою. Що ми беремо? Беремо викрутку і викручуємо два гвинти від плати контролю. Далі відпаюємо дроти, щоб працювати без напруги. І обережно дістаємо саму плату контролю. Дістаємо і не одриваємо проводи, тому що тут йдуть два дроти від термодатчика. Оглядаємо плату. Чіп трішки тепленький, тому що ми заряджали струмом 2 ампера. Оглядаємо плату, бачимо трішечки деталей, чіп, польовичок, що тут розсипухи трішки, роз'єми, дросель. Ну що, давайте, мабуть, замінимо оцей контролер. Є в мене новеньких два штучки. І будемо міняти. Наносимо флюс паяльний на ніжки контролера і за допомогою термофена при температурі 350 градусів нагріваємо. Нагріваємо і чекаємо, поки у нас припій розплавиться. І обережно будемо знімати. Не вириваємо, ви почуєте, коли мікросхема зашевелиться. Зняли дуже чітко, вийшло все добре. Залишається нам запаяти новий контролер. Для цього ми наносимо флюс знову і при тій самій температурі будемо запаювати. Розвертаємо мікросхему так, як потрібно згідно ключа, приміряємо і спочатку ми трішечки прогріваємо саму плату, феном. І далі будемо ставити чіп. Це робиться для того, щоб не перегрівати чіп. Все, плату прогріли, далі ми ставимо мікросхему на своє місце і потихеньку її центруємо і відчуваємо, коли вона стане плавати, як холодець, що свідчить про те, що припій розплавився, і після того, як припій розплавився, натискаємо, тому що тут підложка являється, на пузі є радіатор, мікросхема паяється. Перевіряємо якість пайки, вона у нас в нормі. Це дуже добре. Ну що, друзі, знімаємо з столика саму плату і ставимо її в корпус. Звісно, підпаюємо дроти від акумулятора і будемо перевіряти. А перевіряти ми спочатку будемо виходи. Під'єднуємо нас до першого виходу. Як ви бачите, напруга з'явилася, це вже хороший знак. Перевіряємо другий вихід і теж напруга є. Нам залишається під'єднати навантаження через USB-тестер. Ставимо навантаження і у нас нічого не відбувається, тому що потрібно активувати за допомогою кнопки сам вихід. Натискаємо, не попав з першого разу, натискаємо і, як ви бачите, напруга у нас з'явилася. Тепер подаємо навантаження в 1 ампер. Як ви бачите, напруга трішки просіла, але 1 ампер витягує. 4,98, 5 вольт, можна сказати. Добре, давайте 2 ампера навантажимо. Є трішки просадка на одну десятку і струм 2 ампера він спокійно витягує. Перевіряємо другий вихід таким самим методом, 1 ампер вмикаємо. Перевіряємо 1 ампер. Так, ті самі характеристики, 5 вольт, 1,1 ампер. Перевіряємо 2 ампера навантажуємо. Теж він все це діло витягує. Це дуже добре. Все, далі виймаємо USB-тестер і перевіряємо на заряд. Під'єднали також USB-тестер і подивимося, скільки струму споживає при зарядці. Бачимо, індикація у нас коректно працює. На зарядному виход 5,35 вольта і струм, який вдувається в сам павербанк, батарею 2 ампера приблизно складає. Тобто павербанк можна вважати, що відремонтований. Все, давайте перевіримо ще кніпки, індикацію, як працює, вона ось потухла. І натискаємо кнопку і бачимо, що вона працює з затримкою, так і повинно працювати. Далі мені залишається закрити кришечкою, перевірити його і віддати власнику. Вам, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.